Хоч маленькі ми і скромні, взяти ми скарбів не можем, тож тобі під стопи Божі свої щирі серця зложим.
А з дарунком ми приносим бажання щиренькі. Живіть многих літ, бажаю Бажаю здоров'я.
здоров'я. Будьте щасливенькі.
Будьте щасливенькі. То за всіх я щиро вдячний.
Гаразду вам зичу.
Гаразду вам зичу. Много літ ще, честь і слава, щиро-щиро кличу.
Через поле, через поле.
Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали їй витати. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє».
Щиросердечно завдячую вам, дорогенькі діти, за ті гарні сказані витання, слова.